Помандрувати до різних країн разом із відомими художниками Закарпаття. Таку можливість охочі мають завдяки виставці «Подорожі», представленій у галереї «Ужгород». Тематичну добірку склали тридцять п'ять робіт митців-членів Закарпатської організації Національної спілки художників України. Очільник Борис Кузьма каже, ідея виникла спонтанно, в перерві між двома плановими виставками, проте результат виявився доволі цікавим.
Є тут пейзажі з Америки, де пан Василь Вовчок їздив цього року і позапрошлого року. Є тут представлена Угорщина, Словаччина, є Хорватія представлена. От конкретно мої роботи – це свіжі роботи з Хорватії з вересня місяця. Там відбувався міжнародний пленер «Крила надії» називався, це український пленер. Морська тематика – це інша природа, яка для нас трошки незвична, яка дуже така екзотична і ясно, що хочеться покопатися в тому, пошукати якісь мотиви, якісь моменти, які передадуть ті відчуття, які людина відчуває на, на півдні.
Поряд із американськими краєвидами, природними й архітектурними принадами європейських країн глядачі зможуть побувати і в Тибеті завдяки творам Олександра Мондича, а також Наталії Сіми Павлишин, котра представила єдиний в експозиції портрет.
Вже це вже час прийшов, не малий, але я була на Тібеті. І я принесла сьогодні свою невеличку роботу, тибеточку, дівчину. Вони там просто, ну вони такі там гарні, вони просто зачаровували всіх ці, ці діти, ці дівчатка. Та й взагалі тібетці, вони це особливі люди. І взагалі я там сідих не бачила. У них чорне блискуче волосся і в старших чоловіків, і в жінок, і жінки стрункі, високі. Це зовсім не китаянки і близько. Ну, це дуже цікаво було подорож.
Водночас чимало з представлених творів присвячено відвіданню мальовничих куточків рідного краю. У цих подорожах, кажуть митці, так само можна відшукати нові враження та натхнення.
Подорожі для кожної людини то нові відкриття, нові е, картини, нові твори. І для мене навіть у нашому краї я багато чого ще не, не бачив, не зобразив, не то. А в даному випадку то для мене Виноградів для мене був новим відкриттям. Я зобразив там гарний, симпатичний такий будиночок на Чорній горі, така дача була виноробів.
Моя робота називається Land and Sky, Земля та небо. І о, це в мене таке асоціації наших Карпатських гір в таку саме, як зараз, такий передріздвяний період, такий холодний настрій.
Саме тому я вибрав саме цю роботу. Я сто відсотків можу сказати, що подорожі вони дають якісь нові враження, надихають на якісь нові роботи. На жаль, зараз такий складний час, художники, може, менше подорожують, менше спілкуються, менше відвідують там за кордон. Ну, але все рівно я сьогодні передивився на виставці, є доволі такі гарні свіжі роботи.
Оглянути тематичну добірку охочих запрошують упродовж двох тижнів, після чого простір галереї наповнить іще одна завершальна в цьому році виставка «Різдвяна».